Летимо оперативно в аптеку, дивлюсь на <laughs> сигналізацію. Щось мій старший хлопчик, той, що на візочку, сьогодні не хоче їсти. І це дуже дивно, бо вчора все було добре. Сьогодні зателефонувала лікарю, проконсультувалась, поміряла температуру 43, запалення якесь, бо кліща нема, він оброблений. Я подивилась на всі слизові, вони не змінені. Сеча теж нормального кольору. От, що ще? Ну, при пальпації живіт теж не дає ніяких больових якихось відчуттів, хоча він лежить і періодично постагнує. От, то я вколола один кубик ношпи і один куб з кубиком аналгіна. Вколола дексаметазон.